Друзі, всім привіт! Я всіх вас вітаю знову на своєму каналі. Мене звати Галя. В сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, чи дійсно німці готові або не готові захищати свою країну у разі нападу на неї, як взагалі німецьке суспільство ставиться до питань захисту Німеччини, до питань можливої війни, як цьому запобігти і що робити в разі все ж таки виникнення такої ситуації. Якщо вам цікаві настрої суспільства, результати опитувань німців і взагалі, якщо вам цікава ця тема, то обов'язково залишайтеся до кінця. Поїхали! Ви можете мене запитати, чому ж я вирішила знімати на цю тему. Все дуже просто, відповідь лежить просто на поверхні. Насправді, якщо ще кілька років тому я була впевнена або практично впевнена, що країни НАТО, країни Європейського Союзу, вони просто мають таку безпеку, на яку ніколи ніхто не посягне, тому що боятиметься відповіді, тому що це просто неможливо в двадцять першому столітті і так далі, і так далі. У всіх у нас, я думаю, до певного часу були такі ілюзії, ми росли в такому поствоєнному часі, скажімо, пост Другої світової війни, то тепер в мене немає впевненості взагалі, що Європа в безпеці, зважаючи на позицію Сполучених Штатів Америки, яка змінилася після приходу президента Трампа в адміністрацію, до офісу, до Білого дому. І, я думаю, для всіх стає очевидним, що питання безпеки Європи перестало бути в такій категорії taken for granted, тобто те, що було само собою зрозумілим, що було константою, ні, зараз цього, цієї впевненості вже немає. То чи ж готові німці захищати свою країну зі зброєю в руках? Відповідь така, що всього сімнадцять відсотків німців готові до такого розвитку подій. Я взяла цю інформацію на сайті stern крапка de, це відома така німецька, відоме видання, відомий сайт, і там є така інформація, остання за березень дві тисячі двадцять п'ятого року, що сімнадцять відсотків німців готові і більше шістдесят відсотків сказали або категорично ні, або швидше за все ні. І це дані, вони варіюються від сімнадцяти до дев'ятнадцяти відсотків, тобто дев'ятнадцять, можливо, десь двадцять в якісь періоди, в якісь періоди, можливо, трішки більше двадцяти. Ну, але я знаю, що велика частина моїх глядачів дивиться мене з Німеччини, вони живуть зараз у відносно мирному світі, відносно мирних обставинах, але, звичайно, в багатьох наших людей в Німеччині чи за кордоном взагалі в Євросоюзі є рідні, знайомі, друзі, які живуть в Україні. Це точно, сім'ї розділені, і я думаю, ті, хто живуть в Німеччині, точно знають, що відбувається в Україні, які події, які політичні дискусії. Ми прагнемо завжди допомагати своїм близьким, рідним, які опинилися чи в скрутному становищі, чи просто потребують нашої підтримки. Тому я хочу вам порекомендувати, якщо ви шукаєте якийсь хороший сервіс для переказу коштів з Німеччини в Україну, використовувати сервіс TransferGo. Насправді це один з лідерів ринку, це дуже зручний та надійний спосіб переказу коштів з-за кордону в Україну на українські картки, на українські номери рахунків. Я хочу наголосити, що перекази TransferGo на українські рахунки, в українські банки відбуваються безкоштовно, тобто без комісії. І якщо ви робите переказ не на номер карти, наприклад, а на номер рахунку ІБАН, то курс виходить набагато вигіднішим. Тому, друзі, якщо ви хочете легко, надійно і швидко переказати кошти, обов'язково зверніть свою увагу на TransferGo. Вони працюють уже дванадцять років на ринку, ними користуються більше двох з половиною мільйонів українців саме в Німеччині. Тобто це свідчить про надійність цього сервісу. Також дуже швидко кошти приходять на рахунок того, кому ви відправляєте їх. Буквально в середньому за три години ця людина вже може отримати кошти. Я вам обов'язково залишу посилання на цей сервіс. Будь ласка, завантажуйте додаток TransferGo собі на телефон. Там дуже легка реєстрація, все українською мовою, всі абсолютно типові дані, ім'я, прізвище, день народження, ваша адреса, і можна буквально через п'ять хвилин після реєстрації вже переказувати кошти вашим рідним. Тому обов'язково реєструйтеся, залишу вам посилання під цим відео, переказуйте кошти своїм близьким з TransferGo. А ми поїхали. В той же час я також знайшла статтю на німецькому сайті ен де ер, де говориться про те, що все ж таки більшість німців зараз виступає за повернення обов'язкової військової служби, а також за більшу кількість витрат на озброєння країни. Тобто вони починають розуміти небезпеку, яка нависає над всією Європою і поступово не зменшується, а збільшується з роками. І вони розуміють, що треба щось з цим робити. Але все ж таки хочуть робити це не самі, звичайно, а руками, можливо, професійної армії, німецького бундесверу. Також я хочу навести таку цікаву ситуацію, такий цікавий наратив, який зараз дуже популярний в Німеччині.
Нещодавно в Німеччині вийшла книга молодого автора, якого звати Оле Німоен, чи Німоен, я не знаю, якщо чесно, Оле Німоен, напевно. І ця книга називається «Warum ich niemals für mein Land kämpfen würde», що в перекладі означає «Чому я ніколи не буду воювати за свою країну». Ви скажете, ну добре, написав чоловік книгу, це його точка зору, і в цій книзі говориться зрештою про те, що не варто воювати за жодну з країн, що люди мають бути вільними, вони не мають бути підпорядковані державі, що держава не має за них вирішувати, воювати їм за неї, помирати їм за неї чи ні, і так далі, що краще здатися. В нього там є навіть такі цитати, я читала з книги, скріни сторінок, і там така ідея, що краще здатися відразу, що це буде набагато менше жертв, і, ну добре, там якісь відомі політики втечуть в екзил, але зрештою населення не постраждає, і краще взагалі здатися і жити мирно, тихо, обійматися і цілуватися. Приблизно так. Проблема не в самій цій книзі, скажімо так, а питання в тому, що вона стала дуже-дуже популярною, вона стала бестселером Шпігель. Цей Олі Німоен, він доволі молодий, але він уже автор бестселеру за версією німецького видання Шпігель, і також на німецькому Amazon, там десь в німецькому сегменті, ця книга посідає шосте місце, топ шість за популярністю. Виникає питання, чому ж так відбувається. Я назву тільки декілька причин, їх, звичайно, може бути ще дуже багато. Якщо ви знаєте, то обов'язково доповніть мої роздуми, доповніть мою інформацію в коментарях, я завжди рада почитати ваші точки зору. Перша причина полягає в тому, що Німеччина ніколи не була об'єднаною такою національною державою і ніколи не мала національно-визвольного руху. Тобто вся історія Німеччини – це історія об'єднання невеличких кайзерств, невеличких князівств по-нашому. Вони могли бути надзвичайно маленькими, але це була така вже невеличка держава. І Отто фон Бісмарк об'єднав всі ці невеличкі держави, які говорили німецькою мовою, і практично створив вперше державу Німеччина на політичній карті світу. Власна країна для німців як країна, як величезне утворення не є якоюсь надцінністю. Я не кажу, що для всіх, але для дуже багатьох. Багато німців не мислять себе в категорії «я німець», там, чи «я маю берегти Німеччину, я гордий бути німцем, німцем» і так далі. Ці наративи відразу У німців викликають стійкі асоціації з Третім рейхом. Звичайно, коли на цьому була побудована вся така ідеологічна структура держави, що ми Німеччина, Бог з нами Бог, ми найкращі, ми Übermenschen, всі інші Untermenschen. І коли ми чуємо, наприклад, в Україні «я горда чи гордий бути українкою», то це сприймається абсолютно нормально, бо в нас немає історії, коли ми влаштовували світові війни, коли наша оця гордість переростала в ненависть до сусідів і намагання їх завоювати. В нас навпаки, нас постійно завойовували, і ми були колонією. То ви маєте розуміти, що Німеччина ніколи не страждала від іноземної навали, скажімо так. Так, вони постійно, саме вони починали світові війни. І тому німці, коли чують зараз «я гордий бути німцем», це відразу така може бути асоціація з Третім рейхом, з націоналістами, з праворадикалами. Хіба не єдиний момент, коли німці, і то не всі, звичайно, але в них є таке от національне піднесення, то це футбольні матчі, коли грає Бундестім. Також після закінчення Другої світової війни німці виховували в дусі, що ми не маємо бути горді за свою країну. По-перше, бо ця країна дуже багато зла зробила, це правда. По-друге, тому що це була ідеологія Третього рейху, і ми не маємо її повторити в жодному разі. Також був дуже сильний антиамериканізм, особливо в Східній Німеччині. Відродився такий пацифізм після війни, коли люди сказали, що війна є абсолютно беззмістовною річчю, що це ем, абсолютно якесь, ну, найгірше, що може статися, і це дійсно так. І вони мислили в категорії ненападу, тобто, що Німеччина не має знову нападати на когось. Але в них ніколи не було ідеї того, що на них може хтось напасти, тому що такого не було в історії, тому що в них просто-напросто не було такого історичного досвіду, а в них був абсолютно протилежний історичний досвід. І ці роки миру після Другої світової війни, членство в Є С, потім економічне зростання породили таку парадигму кінця історії, як ви знаєте, відомо, коли здавалося, що всі проблеми світу вже вирішено, ніколи не буде війн, ніколи не буде на цій території, скажімо так, Європи, масових якихось вбивств чи якихось незрозумілих політичних потрясінь, землетрусів, що це все в минулому, а тепер все стало на свої місця, всі учасники конфліктів зрозуміли свої помилки, і всі стали друзями, і світ базується на діалозі, на економічній співпраці і так далі.
І за ці десятиріччя мирного, стабільного, ситого життя в них атрофувалося, атрофувалося відчуття небезпеки, атрофувалося відчуття, що хтось може напасти на них ззовні, не питаючи їх про це. Також чомусь німці завжди думають, що вони можуть вирішити будь-який конфлікт шляхом діалогу, бо їх так виховали, бо на цьому все західне суспільство базується, що немає конфліктів, не має бути конфліктів, не має бути жорстокості, не має бути насилля, а ми маємо просто з усіма розмовляти, і тоді ми уникнемо війни. Але насправді це дуже, ну, таке інфантилістське, таке е, якесь ідеологізовано, романтизоване уявлення про світ, де ви приміряєте на інших роль самого себе. Тобто ви думаєте, що ті режими, які хочуть вас знищити, так само хочуть з вами говорити, мирно дискутувати, але зникає відчуття чогось чужого, іншого, злого, яке може просто, не питаючи у вас і не бажаючи з вами діалогу, насправді, просто на вас напасти, бо йому так захотілося, і бо він так може. Ось і все. Мені здається, що зрозуміти таки доведеться. Хоч як жорстоко, можливо, це звучить, але м- життя в ілюзії ніколи не, не є гарантією уникнення поганого сценарію. Тобто, якщо ви не хочете в щось вірити, це не означає, що цього не станеться. Це означає, що ви будете просто не готові до цього, коли воно прийде до вас. Я колись слухала фронтову поплаву з Тарасом Чмутом. Я думаю, багато хто з вас знає, хто такий Тарас Чмут. Він говорив, що на зустрічі з німецькими саме якимось представниками в нього запитали, що це все зрозуміло, ці всі військові питання, техніки, озброєння, це все насправді не така проблема для Німеччини, оскільки в них є кошти і за бажання це все можна виробити, зробити. В них було таке питання, як досягти того, що населення чинило такий спротив агресору, як в Україні. Вони казали, що це в них найслабша ланка, тому що всі покладаються на бундесвер, але тільки бундесвер він не зможе, очевидно, зупинити російську армію, бо він нечисленний, його постійно роззброювали, людей постійно ставало там менше, і це зараз просто така Невеличка армія, яка не, не становить якоїсь сили, здатної зупинити якісь масштабні атаки. І німці питали, як пробудити населення, щоб населення чинило спротив, бо вони розуміють, що в їхній країні це дійсно проблема. Обов'язково поділіться своїми враженнями. Я ще раз наголошую, що йдеться не про всіх німців. Якщо ваші сусіди, ваші друзі, ваші приятелі й колеги приходять на роботу з щитами і мечами, на яких написано «Захистимо Німеччину в разі чого», то це не значить, що це відображає все суспільство. Тому що суспільство німецьке набагато диференційованіше, ніж українське, воно дуже багатошарове. Це все залежить від політичних поглядів, від віку людей, від, дуже від бундесземлі, де вони живуть, на заході, на сході, на півночі, на півдні, тому що це все має велике-велике значення. Дуже дякую вам, друзі, що ви додивилися це відео до кінця. Я з вами надовго не прощаюся, всіх вас цілую, всім па-па!